Анна Левкович, психологиня, провідниця трансформаційної гри «Ліла», магістр психології, закінчила Міжнародний інститут психоаналізу та системного консультування, чемпіонка світу з ушу, заміжня, захоплюється дослідженням світу та себе через нього. Життєве кредо – бути собою – найбільший виклик і найбільша сила.
Ви до нас приходили е, у різних якостях до студії.
Да.
І при... Цікаво зараз поговорити саме про психологію, тому що е, минулий візит у нас не закінчився, до речі, не закінчений візит, так, Веронічко?
У мене так. Чому ти кажеш у нас, я не знаю.
Тому, ну, я тебе сприймаю як споріднену співведучу душу.
Як одне світанкове тіло. <laughs> Одне тіло.
Як одні, як одні думки. Е, так от, сьогодні будемо говорити про прощення. Розпочнемо з Веронічки. Вона дуже хоче попросити прощення, що так і не добралася до вас закінчити <laughs> почату справу.
Чому? Я, ні, якщо я буду просити прощення, це означатиме, що я ніби як відпустила все і не прийду.
Ага.
А я ж не відкидаю цієї думки.
Так.
Я ж я не буду просити про пробачення, бо я прийду ще.
Ти ще прийдеш.
Так.
Ну все. Веронічка була б не Веронічка, якби вона сказала «Я буду». Але ви сказали «Я буду», і ви прийшли сьогодні на ефір. Говоримо про прощення. Що це таке?
Ви знаєте, це одночасно е, і емоція, і дія.
З точки зору психології.
Да? Тобто це такий процес, да, в якому а, підключається дуже багато процесів, да, і він не завжди такий по щелчку. Да? Тобто це такий глибокий внутрішній процес, який до одної частини людей, ну, якби, да, їм легко це зробити, да, а іншим людям а, чомусь важко. Да? І я якось так подивилася в цей напрямок, і я зрозуміла одне, що наскільки людина в контакті з собою, наскільки вона доросла і зріла, а настільки людині насправді у житті набагато легше, да, проще, і вона може у цей процес прощення, да, а взагалі не фокусуватися на цьому, да, знаєте, от якось, ну, якби не зупинятися в цьому. Просто, да, окей, там така сталася ситуація, ми в неї подивилися, відпустили і пішли далі. Да. А якщо людина не в контакті з собою, да, не розуміє взагалі, що вона відчуває, да, з чого взагалі починається це прощення, з того, щоб відслідкувати, а що я взагалі відчуваю, да, що я несу, яка там емоція, що там за стан, де це в тілі, да, який час це триває. А, тому А, це такий процес, а, насправді дуже цікавий. А, і якщо туди дивитися, да, дуже часто люди, які до мене приходять, це взагалі один із а, таких найактуальніших запитів, да, коли ми, ну, підходимо вже до такої основи, да, причин, там, а, ситуацій, а, то насправді, ну, кожен другий, е, стикається з тим, що а ми несемо образи, да? Ми несемо щось в собі, е, дуже часто це з дитинства, з якихось періодів, там, де ми насправді просто не вміли, да? Діти не вміють, е, це рефлексувати. І в дорослому житті, е, люди, з якими я працюю, ми вчимося цей процес просто ідентифікувати, да, і проживати, і відпускати. Да? Тобто, коли ми беремо відповідальність за цей процес свій внутрішній, а ми здатні це відпустити. І цього достатньо для того, щоб, ну, в принципі, <laughs> жити далі.
Ну, очевидним є той факт, для чого взагалі, да, примирюватися, щоб мати гарні міцні стосунки, адже ми всі люди соціальні, маємо родини, це зрозуміло. А розкажіть, будь ласка, детальніше про ефект для, для мене конкретно, як, чи, чому потрібно мені, конкретно для мене, чому я повинна вибачатися <laughs> перед вами?
Конкретно для Вероніки, да.
Ні, е, е, який ефект саме на психологію людини несе той момент, що вона перед кимось вибачається, для, вибачається, для чого це потрібно?
Я не знаю. Е, Це полегшення. Да? Коли ми, е, вибачаємось, е, ми якби розряджаємось, ми звільнюємось, да? Тобто ми даємо собі якби, ну, дозвіл на те, щоб йти далі. І не тримаємось. Да? Тобто там, де ми зупинилися, там, де ми образа, да? Тобто якщо ми не пробачаємо, там ми в образі якійсь, да? Тобто ми за це тримаємось. А коли ми за щось тримаємось, ну, дуже важко взагалі рухатись просто. Да? І коли ми пробачаємо, ми відпускаємо те, за що ми трималися. І ми дозволяємо собі йти далі.
Іноді, навіть попри розуміння того, що варто було б зараз вибачитися, і так треба було б, людині важко це зробити. Чи є якісь дієві кроки, лайфхаки, поради, як спростити цей шлях до вибачення?
Е, Дуже багато, насправді, лайфхаків, дуже багато практик. Е, Навіть, е, просто розмова з кимось, да, вона якби, е, дає полегшення. Але а, таке, що дієве і таке, знаєте, в саме сердечко, то це, ну, чесність з собою. Ну, чесність.
От, чесність з собою.
Чесність, відкритість. Навіть якщо ми, е, розуміємо, що, ну, я зараз не можу пропустити цю емоцію. Це чесно. І це вже а, ну, дає полегшення. От я зараз просто не можу. Да, я відчуваю, що саме я там ображений, ображена. І я розумію, що для того, щоб мені стало легше, мені треба відпустити, але я не можу. І це чесно.
От що робити, коли людина... От є два суб'єкти, скажімо, у цій історії, так?
Мгм.
Людина, яка просить вибачення, і людина, яка вибачає. І для однієї, і для іншої, якщо це близькі, небайдужі одне одному люди, важливо досягнути кінцевої цілі.
Мгм. Мгм.
Цій людині попросити вибачення і зрозуміти, що її вибачили, а ось цій людині почути вибачення і вибачити власне. Що робити, якщо людина почула вибачення, але їй цього недостатньо? От вона не відчуває в собі, що вона це відпустила. І вона говорить, так, я тебе пробачила чи вибачив. Але говорить це формально, для того, щоб не засмучувати цю людину, бо вона ж теж чекає, що її вибачать. І не хоче далі йти з цим тягарем.
Мгм.
І вона, будучи емпаті-, емпатичною, співпереживаючи цій людині, без бажання її цим образити, що вона тримає цю образу далі, вона каже, я тебе вибачила, але вибачення не відчула. І далі от з ним продовжує знаходитись. Що робити у такому випадку?
Розбиратись, насправді. Розбиратися, якщо людині недостатньо, що, ну, інша людина у неї просить вибачення, да, то це говорить про те, що, можливо, вона десь накопила цю образу, да, і тому вона якби розуміє, ну, головою вона розуміє, але серцем, емоціями вона не може це зробити. І ми йдемо туди, в несвідоме наше, там, де все відкладається, так, знаєте, по папочкам, тут двадцять образ, тут тридцять, там є ще якісь емоції. І ми туди йдемо і розбираємо. І знаєте, я вам чесно скажу, що дуже часто, от коли людина приходить і розбирає ситуацію, да, і там, наприклад, вона образилась або хоче, там, щоб чоловік прийшов там і вибачився. І ми спілкуємось, і ми взагалі, насправді, приходимо до того, що людина, ну, якби, а, ця, ця ситуація виходить взагалі і, ну, якби, за межі розмови.
За межі ситуації.
Там істинні наміри насправді інші. Дуже важливо розуміти, які мої істинні наміри. Дуже часто людям просто не вистачає любові всередині себе. Вони користуються у цією взаємодією, своєю образою. Ми коли ображаємось, знаєте, як це кори... ну, якби, а, зручно? Ну, якби я нікому нічого не повинна, всі мені повинні, і давайте тут пляшіть, е, да, і, і вибачайтесь.
Угу. Маніпуляція така гарненька.
Е, да. І дуже часто, коли ми йдемо в це, там десь дитинка внутрішня Назбирала за своє життя цих образ, да, і вона там взагалі, це взагалі про папу. А чоловік біднесенький, <laughs> розумієте, там ніяк не може, а, а і не зможе.
Ні в чому не винен.
Тому що це чоловік, а це взагалі моя несвідома історія. І ми ці вузлики, да, якби розв'язуємо. І істина, істина <laughs> з'являється.
За що я точно хочу попросити пробачення зараз, то це за те, що доводиться перебивати вас, Анно. І особливо перебивати моєю рубрикою.
А давай ми зробимо інакше. Давай, щоб ні Анні, ні тобі переб'ємо не твоєю рубрикою, а переб'ємо іншою.
Не було
Насправді, я от дуже уважно слухаю вашу розповідь і розумію, що ми на завершення ефіру доходимо до такої теми, що потрібно ще один просто ефір для того, щоб у ній розібратися, бо про це почали говорити, що потрібно розбиратися.
важливо.